Біла глянцева плитка. І вперше буду затирати затіркою церезіт епоксидка. Тому вирішив, краще я обклею шви, тому що я не знаю, як вона себе поведе. Може так залишити, прикольно виглядає. І вирішив я її зробити способом, як формується зовнішній кут. Спочатку нанести, а потім сформувати мильною водою. Не встиг я вчора засняти результат, тому що вже було пізно, замовники одразу приймали роботу, ще потрібно було інструмент винести. Вони там вже одразу виїжджали на декілька тижнів у відпустку. Але, в принципі, ну, мені сподобалось, тому що я не працював цією затіркою, тим паче біла, я не люблю білі затірки, епоксидки, тому що любу мелоч на ній одразу видно, і всю волосинку, і якусь цю соринку, і цеголку, і одразу вита-, витаскуєш. А в цілому, ну, воно прикольно, ще боявся, що може бути видно оцей бік плитки сірий, тому що вона то зверху біла, а бока в неї сірі. Це теж було стрьомно. Але, в принципі, метод робочий. Плитка чистенька, без розводів, канавка мінімальна, трошечки, тобто. Але працювати треба було швидко, тому що вона під кінець вже так висихала добряче. Буду і далі так робити.